На полотнах зображені літачки, що уособлюють людей, які долають перешкоди на шляху до здійснення своєї дитячої мрії.
Перша серія тут літачки. Чому вони із зошита? Тому що на такому листку людина навчилася малювати першу літеру, потім слово вималювала, потім склала речення. А з речення ми вже всі стали складати свій твір і своє майбутнє. Хтось в клітинку рахує, хтось в лінієчку пише своє життя.
Ідею проєкту художнику запропонував Геннадій Гудгарц. Він переконаний, у кожній людині живе дитина, а ці картини – її уособлення.
Але в кожному з нас продовжує жити та дитина, яка з нами народилася. І про це, мабуть, ця виставка.
Мурашко, наш великий художник, казав: будьте в мистецтві щирими, як діти. Тому оця дитяча безпосередність, вона і робить художників художниками. На жаль, з віком це втрачається, тому якомога довше залишайтеся дітьми. Такий простір, дійсно, в кожній роботі е, така енергетика руху і життя.
Зі слів народної майстрині, у кожній роботі художника відчувається гармонійне поєднання символізму й особистого досвіду. Літачки стають метафорою людських прагнень і мрій, а композиція і колорит допомагають глядачу відчути внутрішній світ митця.
У вас є свій почерк, у вас ви, як винахід свій. Ви знайшли, куди майстерно, так, мистецьки призначити оці дві іграшки. І це ніхто вже ваші роботи ні з чим не сплутає.
Картини писалися у різні роки, зокрема й під час воєнного стану. Митець каже, хотів передати внутрішній стан людини, її почуття, переживання та прагнення до миру, незважаючи на труднощі.
Війна – це теж життя. І ми в цьому новому житті вчимося виживати. І тут дев'ятнадцятий рік найстарша робота, і дві роботи, ось ця червона куля і ось ця робота дві тисячі п'ятого року. Ну, тут вже видно емоції воєнні і то, що ми всі українці відчуваємо себе всередині.
Картини можна переглянути у Державному історико-архітектурному заповіднику «Стара Умань».